Адаптивний спорт є надважливою складовою реалій сьогодення. І сьогодні проводимо тренінг для адаптивних тренерів, де зібралися тренери з усієї країни, дев'ятнадцять з яких є з прифронтових зон, які проводять безкоштовні тренування для ветеранів та їх родин. На цьому тренінгу тренери отримують теоретичні знання та практичні навички, які вони зможуть використовувати в своїй роботі. Допомогти ветеранам і людям з інвалідністю повернутися до активного життя. Наш тренінг охоплює фізкультурно-спортивну реабілітацію, мотивацію, соціалізацію та підхід Total Fit, що поєднує фізичне, ментальне, соціальне і емоційне здоров'я. Тренери навчаться працювати з потребами учасників, підтримувати їх та надихати. Разом створюємо простір для відновлення.
Адаптивний спорт сьогодні є надзвичайно важливим для українців, тому що це про можливість руху, про радість руху, про те, що кожен із нас може займатися фізкультурою, спортом і отримувати задоволення, незважаючи на будь-які порушення руху, слуху, зору. І це якраз відкриває можливості для тих людей, які сьогодні, на жаль, зазнали або опіків, або поранень, або інших порушень. І для нас сьогодні це є певним поштовхом до того, щоб створювати всі можливості для людей, як і має бути в цивілізованому суспільстві.
Ми говоримо про те, що увесь спорт в Україні має бути інклюзивним. Ми взагалі маємо будувати інклюзивні простори, інклюзивні організації. І, зокрема, ініціатива адаптивних клубів «Нестримні». Сьогодні працює більш ніж сто двадцять клубів. Ми розраховуємо на те, що наша мережа буде розширюватися. Дуже важливо, щоб фахову допомогу в цих клубах, фахову роботу проводили якісно підготовлені фахівці. Я дуже вдячний нашим партнерам із програми розвитку ООН. Я дуже вдячний першій леді і за те, що вона виступає лідером в програмі безбар'єрності, в рамках якої ми і розвиваємо цей проект. За те, що сьогодні ми маємо можливість навчати наших фахівців, надавати їм нові навички і робити так, щоб їх робота була більш ефективною, залучала більше ветеранів, більше наших поранених героїв, які зможуть отримати якісну фахову допомогу в питанні повернення до повноцінного здорового життя.
Що би хотілося би побажати? По-перше, це бажання. По-друге, це любов до того, що ти робиш. Хотіння допомогти людям, воїнам нашим, намагатись бути критичним, прибирати жалість, вмикати емпатію, бути стійким, сильним і бути прикладом для них. Працювати, бажання працювати безупинно, кожен день, розвиватись, йти тільки вперед, максимально давати гарний результат.